Білокрилка, я не можу про неї не розказати, тому що про неї питаються всі, <laughs> всі, всі, всі. Минулого року я почала працювати в теплиці і так от стикнулася з білокрилкою. Це вже були не рододендрони. Стикнулася з білокрилкою більш конкретно. Я, якби, ну, очікуючи цього звіря, що було зроблено? Ми обробили плівку препаратом Дракер, це капсульований циперметрин, для того, щоб білокрилка, коли буде навесні відроджуватися, вона ж біжить першим ділом не по растіннях, бо й може навіть ще не бути в теплиці, а біжить по плівці, бо вона біжить типу до сонця, плівка тепленька, і вона там уже гине. Це перше. Ми тримали її під контролем за допомогою актарофіта, давали в суміші актарофіт і бітоксибацилін. Обробляли вертимеком проти павутинного кліща, і заодно він би як інсектицид брав білокрилку. І мені дуже-дуже-дуже зайшов сілкер. Сілкер — це такі, значить, типа як клей, і він покриває тіло білокрилки і заліплює її. І ми дуже довго, навіть до початку серпня, були без білокрилки, без трипса, без павутинного кліща. Потім було дуже жарко, і все-таки потім ми мали цю проблему. І зараз, на жаль, от теж на огірочках, ну, дуже рано зайшов цей трипс, і я просто якось неожиданно не успіла. Зараз я опять же його обробляю безконечно цим сілкером. Я бачу, що вже починає відростати чистий листочок. Просто єдине, сілкер не шкідливий за рахунок того, що це, ну, як прилипач. Він не шкідливий, взагалі не фітотоксичний, він не заходить в рослину, не системний, нічого. Але ним треба робити часто, часто, часто для того, щоб от побідити. І краще тримати під контролем, не допустити те, щоб ці білокрилки відклали яйця, тому що в них же ж виходить, що вони відкладають яйця, вилуплюється личинка, вона там шестинога вусата, потім в неї атрофуються ніжки, вусики, і вона перетворюється на аля щитівку, і ще й покрита восковим виділенням. І сама білокрилка покрита, її лусочки покриті такими восковими виділеннями. Колись один казав мені професор, вона наче як з іншої планети до нас прийшла, тому що в нас таких більше метеликів немає. А от тільки от білокрилка є така от чудова. Тому рекомендую. Капусту ми поливали антихрущом. Робили дракером, не помогло, робили енжіо, таке більш-менш, робили Теппекі. Дано Теппекі я потім собі привезла з Польщі, наша Теппекі, ну, от вибачте, всі виробники, навіть професійні фасовці, вона не бере, я не знаю, як це працює. Польська бере, ваша не бере. Що туди кладуть, як її мудрують, на жаль. І сілкер, і потім, коли вже в нас було досить таки багато, ми побризкали, і нам допомогло. Тому рекомендую, здорових всім рослин.